Німецьке подружжя перший час перевіряло Ольгу. Вони залишали коштовні речі на видному місці, щоб вона могла їх взяти.
І Оля це добре розуміла, тому нічого не крала. Окрім одного разу.
Окрім одного разу, коли вкрала трішки їжі для однієї жінки. Одна жінка попросила її принести трішки їжі для неї і для її дітей, які помирали з голоду.
І Оля так і зробила. Вкрала. Вкрала їжу для жінки і її дітей, що голодували.
Але це був один єдиний раз, коли вона так зробила. І цей раз він залишиться з нею на все її життя.
Олю! Ми знаємо, що ти вкрала хліб. Ти вкрала у нас, Олю. Ти чуєш? Ти вкрала хліб.